Доброго здоров'я. <clears throat> Ну, у нас сьогодні така американсько-німецька тема. Ну, Мерц, канцлер Німеччини в Вашингтоні, зустрічається з Трампом, і там в їх розмовах є досить багато цікавих моментів. Я би сказав, що один з найбільш цікавих моментів — це коли Трамп сказав Мерцу, що от як ми там у Другій світовій війні з вами розібралися. От. Ну, а Мерц сказав, а от вам документ про народження чи про життя вашого діда, от він теж був німцем, так що не треба тут розпотякувати. Ну, взагалі, жарти навколо Другої світової війни — це абсолютно неприпустимо було. Ну, тепер у нас такий Трамп є, який те, що було раніше, для нього йому байдуже. Я собі навіть сьогодні важко уявляю, якби англійці чи французи жартували би з німцями на тему війни. Це вважається, ну, некоректно, це по-хамськи фактично. Ну, це приблизно, знаєте як? Це як от через 20 років на зустрічі випускників якоїсь школи, якогось класу зустрічаються і один іншому каже при всіх: а пам'ятаєш, як ти штовхнув вчительку? А той, до кого він звертається, може, все життя шкодував, бо він випадково це зробив, і він не хотів, але так сталося, він перечепився, вдарив вчительку, і стало погано, і він шкодує, от він 20 років шкодує, а тут йому просто як сіль на рану таку насипали з перцем. І це, ну, якось не дуже добре. Хоча, знаєте, з іншого боку, я подумав, якби Зеленський подарував би Трампу свідчення, документальні свідчення, що якийсь його родич, наприклад, воював в лавах СС чи навіть Айнзацгруп, ну ті, що розстрілювали євреїв на теренах України, і сказав, от тут така у мене документ є, от ваш тут який там дядько чи хтось там, от бачите, така красива історична. Я не думаю, що Трампу це б сподобалось, якби виявилося, що його предки якісь, може прямі, може навіть не прямі, але служили в СС. Не думаю, що це б додало йому настрою. Тому це така проблема поки не розв'язана. Ну, німці про це думають, і європейці про це думають. Є такий Бернхард Шлінк, дуже знаменитий письменник. «Чтець» був такий фільм, це по його книжці знаменитій дуже. І от він якраз думає, наприклад, над фразами, скільки німці мають вибачатися. Він не проти, що треба вибачатися за те, що вони заподіяли, особливо з єврейським народом, з ромським народом, з багатьма іншими верствами. Але, ну, питання 100 років, 200, окей, ми готові 200, але скільки всі будуть про це пам'ятати, це вже третє покоління, четверте покоління, п'яте покоління, скільки? Ну, окей, це дискусія така довготривала.
Другий момент – це тяжіння до авторитаризму чи тоталітаризму, яку ми побачили з боку Мерца, канцлера німецького. Він такий розмову вів таку легку. Вони, мабуть, порахували, які настрій у Трампа, які у нього взагалі, які у нього уподобання, що він любить, що йому приємно, що йому неприємно. Тобто ми говоримо не про суть, не про сутність, не про зміст, а про форму. І це завжди відбувається тоді, коли на чолі стоїть авторитарний або тоталітарний лідер, будь-де, бо це може бути маленький колектив, може бути велика країна, може бути найбільша країна в світі СРСР або найбільша за населенням Китай. І там я абсолютно переконаний, як і в маленькій компанії, в маленькій фірмі, а як настрій у шефа? Ой, у нього поганий, ой, я тоді не буду це говорити. А демократичні країни, і там працюють інститути. І, відповідно, коли працюють інститути, наплювати, вибачте на слові, насрати, який у тебе настрій. У тебе є стримування противаги, і взагалі люди, які були до Трампа, президенти Сполучених Штатів, да, деякі були хворі, там, як вважається, що Джон Кеннеді, Джон Фіцджеральд Кеннеді, він був не дуже здоровою людиною, але нікого це не обходило. Так хороший настрій, болить у нього, не болить. Він є функція. Президенти є функція, а як функція, у функції не може бути настроїв, вона функція. І тому, коли, значить, до нього їдуть лідери, як фінляндський лідер, який поїхав, і виявилося, що він класно грає в гольф, і Трамп грає в гольф, і у нього поля по цілому світу є, і різні заклади, якщо можна так сказати, де люди живуть і грають в гольф. І той грає в гольф, а цей теж грає в гольф, і настрій хороший, тоді вони посміхаються один одному, задоволені один одним. І якби і Трампу приємно, і він вважає тепер президента, значить, Фінляндії таким своїм другом, який теж вміє грати. Якщо би Байден грав чи не грав, ну він такий старший був дядька, то він, може, не міг вже грати, навіть якщо б любив якісь види спорту, але і у нього в голові б не вмістилося, якби йому сказали, от якщо вам подобаються вірші, як би сказати, там, Шекспіра на староанглійській мові, то всі, значить, почали б готувати якісь вірші на староанглійській і цитувати Байдену, ну, умовно <laughs> Байдену, да, і казати, і він би тоді: клас, а ну тоді давай підпишемо цю угоду через те, що я люблю вірші Шекспіра чи будь-кого іншого. Да? І він любить, і ми любимо, і Байрона я люблю, і він любить, і ми такі молодці, і ми тоді підписуємо контракт. Це якраз от такий Трамп, якому, може, не дадуть бути авторитарним через оці інституції американські, але він, видно, що тяжіє, він любить подобатися, і ті, хто навколо нього, люблять, щоб йому сподобатися, треба говорити легко, не жорстко, не серйозно. Хоча як можна говорити несерйозно, коли за твоєю спиною в американському випадку стоїть 300 мільйонів населення, не знаю. Якщо йде війна, і я розумію Зеленського, який... Це така повага до демократії. Ми настільки звикли, що у нас нема демократії, дійсно, її не так багато, як хотілося б, але її взагалі не було за комуністів і за, припустимо, Януковича. І ми настільки віримо, що американці, англійці, французи, навіть поляки, естонці, у них демократія, що вони говорять по суті, по змісту, а не по формі. І просто українські політики, вони, мабуть, думають, що ну як я можу приїхати в велику країну Америку і там жартувати. Може, навпаки, Зеленському не розказали, а може навіть розказали, що треба жартувати, але він не вміє жартувати, коли за спиною 40 мільйонів людей воюють. Це, очевидно, не так легко. І він це просто не розумів, і тому він почав розмовляти серйозно. А з Трампом серйозно не можна. Я думаю, що Мерц залишить гарні про себе думки у Трампа в голові, що він такий легкий, спокійний, Трамп не напружувався, все хорошо, все чудово і так далі, і тому подібне. Що стосується мене особисто, у мене так не виходить. Я думаю, що я такий схожий на такого пострадянську людину, і я не знаю, як би у мене вийшло говорити не по суті. Тим більше, коли ти відчуваєш якусь відповідальність, ти завжди маєш, якось, я, принаймні, завжди так зосереджуюсь на суті, на внутрішньому змісті, не на зовнішніх проявах. Тому я, наприклад, можу вести програми, як це ви оцінюєте, але, наприклад, я дуже погано говорю спічі, речі, тости, ну, інколи добре, інколи погано, залежить. Але от такі неофіційні речі, такі бла-бла-бла, у мене дуже погано виходять, так що мене, будь ласка, якщо у вас буде можливість, не посилайте мене на переговори з Трампом. Я добра Україні не принесу, бо почну серйозно думати про все, що в нас відбувається, і серйозно просити. А йому це не цікаво, йому цікаво або в гольф зіграти, або якось пожартувати. Як на мій хлопський розум, невдало про Другу світову війну і про німців. Ну, от така от історія сталася у нас під час візиту канцлера Мерца до Сполучених Штатів, до пана Трампа. Яка буде сутність цих переговорів, ми зараз не знаємо, і я не переконаний, що будемо знати, бо Трамп, очевидно, не хоче закінчення війни.
Він хоче заснути, прокинутись і побачити по телевізору, як Путін цілується з Зеленським. Оце його мрія, я абсолютно переконаний. Не докладаючи ніяких зусиль, просто побачити, що вже все, війна закінчилась. Ура! А війна не закінчилася, не ура, а просто моє велике побажання всім великої перемоги. Пока-пока.